Вітаю всіх на огляді в Reserved. Це польська мережа, вона представлена по цілій Європі, напевне, і не напевне, а точно в Америці і в Азії. В нас величезні магазини великого формату. Ось така сукня шкір-замінника, красивий шоколадний колір, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, акцентні рукава, вона розширена донизу, така м'якесенька, на спинці блискавка акцентна і вигляд має натуральної шкіри. Я пішла дивитися далі всякі новинки. Завіз бренд дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, куртка оверсайз, вона така об'ємна, рукава реглан і колір а, такий а, чуть-чуть хакі і не зовсім хакі, ну, такий з переливом чуть-чуть до сталистого. Має трикотажні високі, тобто довгі манжети. Сподобався кардиган, він вам теж сподобається. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, приємний сірий колір, акцентні гудзики з такими якорями, і це стовідсоткова вовна. Так, як ви любите, щоб було натурально, щоб було тепленько, дорого, багато. І є такий в білому кольорі. Білий, він чуть-чуть молочний, не зовсім сніжно-білий, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це база, що попередній, що цей, це базові речі, це речі на пару років, це не, якби не сезонні речі. Так, наприклад, як ось ця сукня, вона красива, дуже така неймовірно, але це мода проходить і все, а попередні ці кардигани, вони поза часом. Сукня красива, погодьтеся зі мною, шифонова, це поліестер, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень в принц змії. А наступний рік, рік зеленої змії. Чоботи сюди би підійшли, тому що зараз модно носити на грубій підошві чоботи, черевики, а верх такий легкий і такий повітряний, жіночний, тобто поєднання брутальності і жіночності. дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам, коричневий колір, але вони дуже красиві. Подивіться, які палітри кольорів, і це пальто вам теж сподобається. Колір е, купляти тоді потрібно в такому кольорі, коли у вас в гардеробі вже є чорне, там бежеве пальто, так? Е, тому що цей колір не до всього підійде. Майже п'ять тисяч без гривні.
Але вам сподобається, тому що це стовідсоткова вовна. Красиве таке пальто, воно теж таке трішки оверсайз, об'ємне, оці вологи, ідеально пошите. Резервед зараз шиє дуже і дуже добре свої речі. Ось таке пальто, воно базове і воно потрібне в гардеробі, воно поза часом, це класика на пару років вперед, це інвестиція. Ваш гардероб дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Купити таке одне пальто і мати пару років спокій. Поліестер там є і тридцять відсотків вовни. Тобто тридцять відсотків вовни – це теж непогано. Сподобалася куртка на кожний день. Навіть собі придивляюся, бо я щось все в чорному ходжу. Хочеться щось такого більш ось такого. <laughs> Колір гірчичний до моко і зсередини молочний колір з каптуром на блискавці. Сумка стильна, класна, шопер, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзамінник. Но вона застібається просто на кнопку. Не рекомендую такі сумки в нас носити. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Сукня неймовірно красива, вона і елегантна одночасно, і жіночна, і така якби і в діловому чуть-чуть стилі. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень сказала. Це поліестер, але він такий щільний досить. Не є такий, знаєте, як то сатиновий легесенький, а досить щільний. Неймовірної красоти і актуальний кардиган в стилі Шанель. Теж на пару років, тому що такі твідові жакети, вони з моди не виходять. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Там дуже такий склад великий, і поліестер, віскоза, поліамід, і є вовна теж. Красивий. І до цих джинсів прямих, наприклад, теж би дуже пасувало тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, тому що джинси і твідові жакети, чи то пальто попереднє, ще попереднє, просто супер. Джинси в Reserved не дешеві, але не мега і дорогі, якщо порівнювати з іншими брендами. Десь вони будуть коштувати тисячу сто, а тут тисячу чотириста. Чоботи мінімалістичні, мінімалістичні, чорні, базові, такі широкі халяви зараз актуальні теж, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Хоча Zara зараз, Zara бренд нашила і вузькі халяви, такі якби панчохи, чоботи, і широкі теж такі прямі. Подивіться, який цей джемпер. Ніжно-рожевий колір з такими блискітками, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І в складі є вовна, небагато, п'ять відсотків.
Но теж якби є, щоб не казали, що немає, знаєте. Ніжно-блакитний колір, дуже красивий колір, і там поруч є колір такий кориці і молочного кольору такі джемпери. І теж в складі є п'ять відсотків вовни, акрил поліестер є. Бачите, такий, якби, оцей теж є, а є ще сірий колір, є ще сірий колір. Ось цей джемпер висить на вішачку, він такий оверсайз, плечі приспущені, і він не легкої в'язки, а досить такої щільної. Ось такий колір. Ще мені сподобалися в коси в'язані джемпери. Дуже сподобалися, чесно кажучи, вони такі теж поза часом. І на наступний рік, і ще на рік, і минулих років цей і джемпер, і Ральф Лорен, в нього в колекції така модель вже купа років підряд, такі моделі в Ральф Лорен, нічого не міняється. Тобто ви купляєте такий джемпер, це теж інвестиція. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень – це не інвестиція, бо це ж сумка шкірзаму. Тобто ви собі таку вашу захцянку закрили і купили собі таку сумку, вона класна, вона базова, вона просто неймовірно стильна, так? Ну, вона не буде довго носитися. Жилетка, така вона об'ємна досить, видно, що вона буде тепла. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень з синтепоном, на блискавці, є бежевий колір, є чорний колір. Красива сукня, йдуть новорічні свята, Різдво, і ви захочете бути красунею. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Бежевий ніжний колір, вся розшита такими лелітками, блискучими блискітками. Є ще в чорному кольорі і є в темно-зеленому. Ось цю я показую в темно-зеленому, є ще в чорному кольорі. І є ще, до речі, в гран-, в гранатовому такому кольорі. Ну, ближче до гранатового. Теж стильна куртка, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дороговато, но класне пошиття, вона теж об'ємна, вона з каптуром. Вона така, і холодну осінь можна носити, і зимою можна. Я не знаю, хтось там каже, що воно не гріє, але мене так, така, такий синтепон мене гріє. А ще в'язані в коси светри або джемпери. Як ви вважаєте, як правильніше назвати? Джемпер, светр, пуловер.
Колір шавлії, тут є вовна в складі, милий рюкзачок, і зараз мода на ці пухнастики, на штучну овчину, на теді хутро, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Рюкзак стильний, нічого не скажеш, він би підійшов до тих чобіт попередніх аж. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень жіноча сорочка. Вона вся з вишивкою, вона дуже красива, ніжна тканина, така неважка бавовняна, котонова, білосніжний колір. Вона і до джинсів підійде, і до класичного гардеробу, я її теж бачу. Ще ось така є, ну її більшість на випуск можна носити, так? Теж, ви подивіться, яке мереживо, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, акуратно пошита, бавовна, варта уваги до джинсів, що ми дивилися, низ джинси, взяти таку сорочку, можна поверх взяти твідовий цей червоний жакет. Ну, це вже, що коментувати, зрозуміло, дивлячись на таке пальто, що це теж інвестиція, це базова річ. Воно не коротке, довге, можна сукню взяти знизу. А, тобто я маю на увазі, що воно прикриє, двадцять три відсотки є вовни, шерсті. Теж воно трішки об'ємне, таке, воно якби плечі широкі, такі приспущені, донизу завужене. Це під питанням кардиган, тому що він розшитий блискітками, тобто він не на роки, але якщо їх можна потім, коли це вам все надоїсть, зняти, то можна придбати. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, хороша якість. Не дуже акрил, поліестер, поліамід, думала, що і вовна немає. Красива блуза, теж жіночна, неймовірно красива, колір білий до айворі, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Вона напівпрозора, має маєчку знизу, неймовірно красива, неймовірно одна ніжність, а це вже більш готика, жінка-вамп, желізна жінка, така чорна блуза, загадкова ви будете в цій блузі. Такий красивий базовий кардиган на гудзичках легкої в'язки. Півтора тисячі, значить, має бути хороший склад. Подивіться, який він м'якенький, чуть-чуть пухнастий.
І дійсності дуже класний склад, тридцять вісім вовни, шістнадцять альпаки. Є і шерсть, і альпака. Ну і базові брюки. Це не обговорюється. Це брюки палаццо прямого крою в чорному кольорі з паском, з ремнем, точніше, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І якість дуже хороша. Бажано купляти, щоб ви їх не вкорочували, а вам підійшло по довжині, поліестер, віскоза, еластан, щоб ви не додавали гроші майстру за вкорочення. Вони такі з защіпами вверху, бачите, є бокові кишені, є білі, біломолочний колір, не сніжно-білий, а такий біломолочний. Красиві сережки, такі каплі, такі красиві ланцюжки. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ще такі є. Оці мені сподобалися, вони ніби і мінімалістичні, і одночасно жіночні, триста дев'яносто дев'ять гривень цей набір. Я вже йду на вихід. І тут знижечки, такі брюки на знижці, такий куточок, багато є речей можна по знижці придбати, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер. Таку блузу можна придбати, блуза-сорочка, лавандовий колір, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Всім до зустрічі в новому відео, всім вдячна за перегляд.